Друга спроба. У переддень Нового року, тридцятого грудня, у Лозовій проведуть конкурс перевізників. На нього мерія виставляє п'ять міських автобусних маршрутів – Герсеванівського, Домаського, Авилівського напряму до шостого мікрорайону і Кільце три. На попередньому конкурсі у вересні по ним не обрали переможців. Конкурсний комітет не допустив до участі перевізників через те, що у них не було резервних автобусів і спеціальних для інвалідів. Вчора, двадцять другого листопада, виконком перезатвердив об'єкти та умови конкурсу. А мер зауважив, що незадоволений тим, як приватники возять пільговиків. У майбутньому він хоче, щоб лозівчани їздили на комунальних маршрутках.
Щоб відпала можливість садити трьох людей, а щоб возили всіх, хто цього заслужив. Тому мною зараз розробляється програма з фахівцями для того, щоб можливість взяти кредит на покупку транспорту, це в порядку тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів гривень, і повністю закрити питання по перевезенням в місті Лозова.
Міський голова говорить, є міжнародні гранти, на які можуть претендувати, але навряд чи комунальні автобуси з'являться наступного року.